Перещепинського міського голови Ярослава Цвіркуна про роботу, виконані за дев'ять місяців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, сьогодні я вам розповім ключову статистику, інформацію. Всі ви мали змогу ознайомитися на офіційному сайті Перещепинської міської ради, де є звіт, який вимагає законодавством у письмовому вигляді. Сьогодні поговоримо про ключові напрацювання, які були, що цікавого і що взагалі планується в найближчому майбутньому. По-перше, один із найкрутезніших проєктів, які ми реалізовуємо зараз у співпраці з комунальним підприємством «Перещепина вода триста шістдесят п'ять» і з нашим відділом Ж К Х, це розробка техніко-економічного обґрунтування на капітальний ремонт очисних споруд і, можливо, навіть будівництво очисних споруд на території міста Перещепина. Я думаю, що це буде один із найбільших і найкошторисних проєктів, які ми будемо реалізовувати потенційно у наступному році, тому що ТЕО до кінця цього року з Мінрозвитку планує бути закінченим. Ну і, звичайно, вже є потенційні домовленості і переговори з проектом ЮНІСЕФ щодо розробки проектно-кошторисної документації вже безпосередньо на будівництво даних очисних споруд. Ми, звичайно, проводимо переговори, щоб підключити комунальне підприємство «Благоустрій громади» і разом із комунальним підприємством «Голубівське» для того, щоб в комплексі з ЮНІСЕФом відпрацювати не тільки очисні споруди, але і сонячні електростанції. Ну і, звичайно, разом з інвестиційним відділом працюємо над тим, щоб була можливість підключити очисні споруди села Голубівка до цього комплексу. Ну, в принципі, до чого ми прийдемо, я думаю, що це буде відомо після закінчення розробки ТЕО уже по результатам цього року. Крім того, ведеться робота з розробки техніко-економічного обґрунтування в напрямку управління відходами, тому що ми багато говорили в напрямку того, що ми плануємо будувати центр управління відходами. Що зроблено на сьогоднішній день? На рівні Дніпропетровської обласної державної адміністрації в нашому регіоні розробляється регіональний план управління відходами. Ми разом з робочою групою також брали участь від міської ради в лобіюванні для того, щоб нашу громаду також включили в цей регіональний план і саме на території нашої громади також зробили перевалочну станцію. Що це таке? Це не полігон, який передбачатиме захоронення твердих побутових відходів, а це буде перевалочна станція, яка е, говорить про те, що ну, згідно регіонального плану, який планується в селищі Магдалинівка, в місті Перещепине і в місті Самар, будуть перевалочні станції, де можна буде акумулювати тверді побутові відходи і потім перевозити все це на офіційні полігони. От у нас в планах на нашій перевалочній станції, звичайно, все це рекультивувати за допомогою донорських коштів, побудувати сортувальні лінії, ну і, звичайно, після сортування все це або продавати певним профільним підприємствам, або ж е, ну, відправляти на спеціальні сміттєспалювальні заводи або на офіційні полігони для потенційного захоронення. Цю роботу ми проводимо в рамках співпраці зі Словенією, тому що вже є певні домовленості, і група експертів зі Словенії разом з експертами з України, також про проекту «ЮЛІД» з Європою. Ми працюємо над розробкою цієї документації, аналізом повністю ситуації по управлінню відходами в місті Самар і в інших населених пунктах нашого району. Крім того, Перещепинська міська рада разом, ну, використовуючи наш уже місцевий бюджет, ми зробили е, такий колосальний прорив в цьому напрямку, тому що тільки в цьому році ми більше двох мільйонів гривень виділили в напрямку управління відходами для будівництва е, контейнерних майданчиків для збору і сортування сміття. Уже розпочалося будівництво. В найближчий місяць вже буде закінчене будівництво шести таких майданчиків по мікрорайону Орільському. Також буде закінчено будівництво цього майданчику і біля відділу освіти, і на території нашої лікарні, і біля Центру культурних послуг Перещепина. Взагалі на сьогоднішній день розроблено і проведено експертизу двадцяти трьох проєктно-кошторисних документацій. Ми плануємо в цьому році мінімум тринадцять і приблизно шістнадцять об'єктів побудувати. Це буде капітальне будівництво з усіма відповідними дозволами. Крім того, ми плануємо до кінця року розробити ще тридцять три проєктно-кошторисних документації по селу Голубівка, також для будівництва контейнерних майданчиків, і ми будемо подавати їх через DREAM платформу для залучення державних коштів для будівництва таких майданчиків. Крім того, у нас в планах вже розроблено проєктно-кошторисні документації для будівництва схожих майданчиків у селі Козирщина. Відділом інвестицій, відділом Ж К Х і іншими профільними спеціалістами також проводиться робота для аналізу повністю всієї ситуації по всій нашій територіальній громаді в усіх двадцяти одному населеному пункту для налагодження системи управління відходами. У нас створено комунальне підприємство «Благоустрій громади», яке на сьогоднішній день повністю виконує ті функції, які юридично можуть виконувати станом на сьогодні, проводять величезну роботу по очищенню стихійних сміттєзвалищ, кладовищ, очистки території і так далі. Звичайно, у нас проводиться на сьогоднішній день робота в напрямку реформи по переведенню житлового фонду із по мікрорайону Орільський і Кільченський, для того, щоб перевести все це на комунальне підприємство «Благоустрій громади». В планах до кінця цього року вже закінчити.
Що було проведено конкретно із аналізу і планів на наступний рік за ці дев'ять місяців? У нас е, вже є конкретні домовленості з проектом ЮНІСЕФ по будівництву мінімум семи сонячних електростанцій на ФАПах і амбулаторіях. Е, уже проведено збір комерційних пропозицій, надано аналіз і так далі. Крім того, планується залучити величезні кошти на будівництво і заміну трубопроводів по місту Перещепина і, як я вже говорив, по очисним спорудам. Також вже розроблено по чотирьом об'єктам проєктно-кошторисні документації і зроблені експертизи на ремонти амбулаторій в селі Голубівка, в місті Перещепина, в Керносівці і в Панасівці. Це все в планах на наступний рік. В цьому році ми закінчили ремонт амбулаторії в селі Керносівка. Там повністю замінені і вікна, і двері, і зроблено поточний ремонт. Також. Далі. Щодо ремонтів клубів. Ми розуміємо, що в напрямку безбар'єрності дуже багато роботи на нас чекає. Однак в цьому році ми повністю замінили пандуси і сходи зробили в селі Козирщина, в селищі Миролюбівка і в Керносівці. Було підготовлено ветеранський хаб в селі Керносівка. Дуже багато роботи пророблено по напрямку безбар'єрності в клубах. Також уже майже готовий до відкриття молодіжний центр в селі Голубівка. Це взагалі чудовий результат нашої співпраці між проектом «ЮЛІТ» з Європою, також іншими донорами, нашими друзями з Німеччини, які також направили нам велику кількість гуманітарної допомоги у вигляді також спортінвентарю. З місцевого бюджету ми виділили приблизно півмільйона гривень для облаштування цього хабу, простору молодіжного. Взагалі, в напрямку молодіжної політики у нас ведеться величезна робота. В цьому році повністю провели вибори всіх президентів учнівських комітетів в кожному освітньому закладі нашої громади. У нас в планах на найближче майбутнє, а саме в наступний рік, створити ставку молодіжного працівника в кожному із діючих центрів культурних послуг. Вони працюватимуть для того, щоб розвивати молодіжну політику. Якщо говорити про міську раду, то на сьогоднішній день у нас два спеціаліста по молоді працює в секторі культури, молоді та спорту. Розуміємо, що станом на сьогодні потрібно оновити роботу молодіжної ради, тому що є там певні проблеми через пошук певних лідерів. Потрібно повторно провести вибори, а для цього, я думаю, стануть нам якраз у нагоді всі ці молодіжні лідери, які працюватимуть на заробітну плату в центрах культурних послуг. Станом на сьогодні у нас в територіальній громаді працюють три центри безпеки. Перший – це в селі Козирщина, ой, в селі Керносівка, в місті Перещепина і в селі Голубівка.
Що це передбачає? Воно, звичайно, не передбачає того, що від нас планує і хоче бачити держава, тому що ми ведемо перемовини, що в розумінні Києва центр безпеки – це конкретна просто будівля двохповерхова, яка побудована за величезні кошти і відповідає певним стандартам. Ми пішли трішки іншим шляхом, тому що у нас немає там п'ятдесят-шістдесят мільйонів для будівництва кожного такого центру. Ми розробили свою документацію, свої положення і використовуємо ті комунальні заклади у вигляді наших ФАПів амбулаторій, які ми можемо перетворити в центри безпеки. Таким чином, у нас в селі Керносівки повноцінно працює вже центр безпеки, там є станція офіцера громади, там у нас є добровольчий пожежний підрозділ, який функціонує в повному обсязі, і на сьогоднішній день ми вже плануємо виділяти їм певні кошти у вигляді компенсацій за їх роботу, тому що багато вже виїздів було на гасіння пожеж. Крім того, в найближчому майбутньому, це буквально через пару тижнів, ми плануємо відкривати центр безпеки в селі Голубівка. Він повністю оснащений, укомплектований. Дякую також міжнародним нашим партнерам, громадським організаціям, які допомагали нам відкривати клас безпеки, які повністю комплектували у співпраці з ініціативним кроком і з нашим інвестиційним відділом. Також ми очікуємо вже другий пожежний автомобіль для села Голубівка у співпраці з Д С Н С України. На сьогоднішній день у нас працює в повному обсязі два поліцейських офіцера громади – Бодя Сергій і Песиговець Юрій. Бодя Сергій буде працювати в селі Голубівка після офіційного відкриття поліцейської станції офіцерів громади. Юрій Песиговець працює в селі Керносівка і в тому напрямку. І станом на сьогодні проводиться вже конкурс на заняття посади поліцейського офіцера громади по місту Перещепино. Тому в напрямку безпеки громади ми працюємо дуже активно. У нас проводиться достатня кількість комісій Т Б Н С. Над цим працюють і виконавчий комітет, і безпосередньо спеціалісти Перещепинської міської ради. Ми розуміємо, що питання зміни клімату, екологічної безпеки також стоїть дуже гостро на території нашої громади. Дуже багато проблем у нас із покрівлями. За бюджетні кошти в цьому році ми відремонтували покрівлю в адмінбудівлі в селі Михайлівка, тому що вона була дуже аварійною. Ну і всі розуміють, що в Центрі культурних послуг Перещепинської громади в місті Перещепино також через буревії було повністю зруйновано, ну частково зруйнована і стала аварійною покрівля на цій будівлі. В цьому році ми вже повністю закінчили ремонт. Міська рада профінансувала на це кошти. На величезне прохання мешканців села Багате була встановлена зупинка, яку ми дуже скоро вже офіційно пустимо в роботу.
І плануємо також на прохання депутатів в наступному році, я думаю, вже встановимо ще одну зупинку в цьому напрямку безпосередньо в місті Перещепино. Хочу подякувати тісній співпраці з такими організаціями, як ДТЕК України, тому що ми розуміємо, що у нас була величезна проблема із водопостачанням на пенькозаводі в місті Перещепино. Однак на наше прохання і на прохання мешканців вони відгукнулися, повністю вирішили питання водопостачання на цій території. Звичайно, ми все це проінспектуємо найближчим часом. Ну, я думаю, що до кінця року питання вже буде повністю закрито. Щодо водопостачання в селищі Кільчень. Ми розуміємо цю глобальну проблему, однак дійсно мешканців в цьому населеному пункті не так багато, а фінансування потребує колосального. Міська рада виділила в цьому році близько мільйона гривень. Ми розуміємо, що їх просто недостатньо, тому ведемо перемовини з проектом ЮНІСЕФ, який пообіцяв нам також в цьому напрямку допомогти. Станом на сьогодні проводяться різні підготовчі роботи для закупівлі труб і різного обладнання для проведення водопостачання комунальним підприємствам. Думаю, що у найближчому майбутньому ми закупимо і коли буде дозволяти нам погодні умови, проведуться всі відповідні роботи. Ми розуміємо, що потрібно не тільки працювати в напрямку безбар'єрності, але й ще й дуже гарно працювати в напрямку увіковічнення захисників і увіковічнення нашої культурної спадщини. Тому в цьому році було повністю відремонтовано пам'ятник в селі Козирщина і зроблено відповідну алею, тому що ми знаємо, що це буквально через дорогу від освітнього закладу гімназії «Родина», де постійно проводяться різні мітинги і заходи. Тому для того, щоб це було безпечно для школярів і для того, щоб можна було проводити нормально мітинги і увіковічнювати пам'ять на нашу культурну і історичну, були проведені відповідні роботи. В напрямку покращення безбар'єрності в селі Козирщина у нас також є е, круті домовленості з організацією «Нафтогаз», тому що в цьому році планували вони виділити близько один мільйон двісті тисяч гривень на дорожні покриття, на ремонт по селу Козирщина. Однак я вважаю, що воно через кінець року вже плавно перейде в наступний рік. Є попередні домовленості, тому я думаю, з їх допомогою ми зробимо ремонт нашої центральної дороги і дороги, яка проходить за клубом. Там багато мешканців звертались, що коли йдуть до залізниці, це все дуже некомфортно, тому що немає нормальної дороги. Тому в планах її поремонтувати в наступному році. Також було відремонтовано пам'ятник загиблим воїнам в селі Михайлівка. І встановлено відповідні лавочки і приведено все до ладу. Щодо клубних закладів, крім села Кернось, Козирщина, у нас також було відремонтована кімната в селі Михайлівка. Хоча я розумію, що це дуже такий невеликий, незначний ремонт, тому що одна кімната дуже замала. Я думаю, що треба Підтримувати таку практику і щороку ремонтувати хоча б по одній-дві кімнаті для того, щоб збільшувалася площа комфортних і безпечних умов праці для наших працівників. Були різні дороги відремонтовані в цьому році і в селі Голубівка, і по місту Перещепина. Цю всю інформацію можна побачити буде по звітуванню по виконанню плану соціально-економічного розвитку більш детально. Однак хочу зосередити увагу на найбільшому проєкту, який ми реалізовували в цьому році, це по мікрорайону Рільський. Тому що крім того, що ми відремонтували майже половину мікрорайону дорожнього покриття, зробили повністю майже всіх, більше ніж дев'яносто відсотків в'їздів до будинків, зробили їх повністю безбар'єрними. Крім того, у співпраці з різними організаціями, з ініціативним кроком і з нашими міжнародними партнерами були розпочата гарна практика щодо заміни повністю вуличних лавочок, встановлення урн і закупівля дитячих майданчиків. Це дало нам поштовх також виділяти певні кошти фінансових ресурсів з місцевого бюджету, тому що якщо ми закупили в районі там тридцяти лавочок за донорські кошти, то потім іще разів у п'ять більше ми закупили за місцевий бюджет, тому що побачили, наскільки це дійсно величезна потреба серед мешканців. Було встановлено дитячі майданчики в місті Перещепина в села Голубівка і почали закуповувати пісочниці. Звичайно, розуміємо, що потрібно боротися з вандалізмом, тому що буквально за декілька днів після їх встановки вже почали ламати дітлахи. Ну, я думаю, що це буде величезна також відповідальність самих батьків, які не проводять іншу роз'яснювальну роботу із безпосередньо самими дітьми. Тому будемо звертатися додатково до поліцейських офіцерів громади, які вже розпочали проводити певну роботу в цьому напрямку. Ну і будемо посилювати адміністративну відповідальність. В цьому році ми розпочали проводити стерилізацію, вакцинацію безпритульних тварин. На цьому треба також зосередити величезну увагу, тому що дійсно є проблеми станом на сьогодні по Перещепинській громаді. По території у нас п'ятдесят сім офіційно зареєстрованих хворих корів. Мешканці не проводять ніяких заходів в цьому напрямку для того, щоб ліквідувати цих корів, тому що ми розуміємо, що це їх годувальники, однак вони продовжують продавати молоко. Я думаю, що буде проводитись певна роз'яснювальна робота серед даних мешканців, і у випадку незгоди співпраці ми будемо повністю публіковувати всі списки з адресами і так далі, для того, щоб не ставити під загрозу інших мешканців, які можуть купувати дане молоко. Я розумію, що важливість отримання доходу від даних корів, тому проводиться мною особисто і нашими інвестиційними відділом робота в напрямку пошуку додаткових коштів для того, щоб ми, можливо, викупали цих корів, щоб за ці кошти мешканці могли собі купити Здорових. Ніхто нікому нічого поки не обіцяє.
This meeting is being recorded and summarized.
Це Олексійович, це нарада.
Угу. Можна звук виключити, коли до нас дійдуть. В цьому році Перещепинська міська рада виділила до трьох відсотків від загального вартості, від загального об'єму нашого бюджету місцевих коштів до трьох відсотків, це близько трьох мільйонів гривень. І ми розуміємо, що це тільки в напрямку підтримки Збройних сил України, однак у нас ще величезна кошти направлялися на і ветеранську політику, і оздоровлення і так далі. Взагалі виконання бюджету за дев'ять місяців у нас близько сімдесят одного відсотка. Якщо говорити, чи багато три відсотки, там три мільйони чи ні, для нашого бюджету, щоб ви розуміли, якщо проаналізувати то ж місто Дніпро, загальну суму, звичайно, вони більше виділяли.
Ось К П Г, виключно голосового балкону.
Однак у відсотках ми приблизно, ну, посередині, як і багато громад області. Є, звичайно, ті, які мають змогу більше фінансувати, є хто менше. Однак я вважаю, що з нашим невеликим бюджетом розвитку це дуже великі кошти і так для нас.
Так, так чутно?
Чутно.
Чудово, дякую, Олексійович.
Якщо говорити в напрямку надання послуг, центром надання адміністративних послуг, то у нас велич-, дуже крутезні послуги надаються.
Отже,
Можна взяти до уваги, наприклад, що вже сімнадцять послуг з обміну водійських посвідчень запущено. У нас тільки за звітний період було більше тисячі виданих паспортів. Це такі послуги, які надаються далеко не в кожній громаді, однак вони приносять нам гарні прибутки в місцевий бюджет і надають комфортні умови праці і надання послуг для наших мешканців. Взагалі двадцять дві з половиною тисячі адміністративних послуг в ЦНАПі було надано. Керівництвом міської ради постійно проводиться робота по збільшенню і покращенню етичної поведінки серед працівників. Зауваження абсолютно не поступає в цьому році. Якщо є певні якісь проблеми, все це постійно вирішується в робочому порядку. Всю, всю соціальну допомогу в напрямку медицини і матеріальну допомогу також можна ознайомитися на офіційних ресурсах і, звичайно, в письмовому вигляді. Ми розуміємо, наскільки важливо зараз залучення додаткових інвестиційних коштів, тому що коштів місцевого бюджету, звичайно, не вистачає. Для того, щоб залучати кошти, нами проводиться величезна робота в напрямку розробки проектних документацій, технічних документацій. В цьому напрямку дуже гарно ми в цьому році попрацювали з відділом земельних ресурсів. Майже по кожній адміністративній будівлі розроблено технічні паспорти, Земель... документація по оформленню земельних ділянок під адміністративними будівлями. Також величезну роботу проведено відділом освіти Перещепинської міської ради, також по оформленню даної документації. Що це нам дає? По-перше, це дає крутезну змогу залучати додаткові кошти від держави. Наприклад, в цьому році через те, що було і інвестиційним відділом, і відділом соціального захисту проведена вчасна і дуже крута робота по напрямку співпраці з організацією Save the Children. Нам затвердили більше семи мільйонів гривень фінансування на розробку, на ремонт центру життєстійкості. В цьому році розпочнеться і до кінця березня буде повністю закінчено і проведено ремонтні роботи. На що ми дуже сподіваємося, тому що це дуже крутий проєкт, який буде допомагати вирішувати різні проєкти і проблеми наших мешканців. Також в цьому році відкрито кіберклас, клас безпеки, ну, за донорські кошти, дитячі майданчики, як я говорив, встановлені, урни і так далі. Окрема подяка інвестиційному відділу і е, ініціативному кроку на чолі зі Світланою Булавою. Забезпечення генераторами. Окрема подяка від нашої громади Червоному Хресту. Це дуже крута організація, яка постійно нас підтримує, допомагає, протягує руки допомоги. В цьому році вона забезпечила нас величезним генератором для медичного закладу. Ну, я думаю, що ми все це проаналізуємо і передамо його на комунальне підприємство «Вода триста шістдесят п'ять» для стабільного водопостачання наших мешканців. Наша громада в цьому році отримала два службових автомобіля Renault Duster для забезпечення стійкості і роботи наших комунальних служб, служби у справах дітей і служби надання, центру надання соціальних послуг. Також окремо тим донорам, які зробили найпростіше укриття в селі Багате, і також там утворено Квока-хаб, на базі якого проводяться дуже багато корисних заходів в цьому році. З приводу культури, ми розуміємо, що війна йде, можливо, для когось це не на часі, однак всі, кожен культурний захід – це психологічна реабілітація для наших мешканців, для ветеранів, для дітей. Тому в цьому році у нас активно проводилися ярмарки для збору донатів. Ми закупляли багато корисних речей для, для підтримки Збройних сил України, донатили. Взагалі більш, більше трьохсот заходів було проведено. І я думаю, що таку практику ми будемо продовжувати, однак із збільшенням, звичайно, обережності і поправкою на воєнний стан, тому що ми бачимо, що дуже складна ситуація, фронт движеться, і щоб не наражати на небезпеку наших мешканців.
У нас було проведено дослідження з Дніпровською політехнікою, які повністю допомогли нам розробити і туристичні маршрути. Разом з Зеленим гаєм з організацією в цьому році ми вже провели певну роботу. Ну і підсумовуючи, хочу подякувати всім нашим працівникам за їх активну роботу, за крутезну співпрацю всіх відділів, особливо фінансового відділу з інвестиційним, які активно включилися і пропрацювали питання публічних інвестицій, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже складно взагалі говорити про якісь реформи, коли дуже мало навчань. Ми розуміємо, розуміємо, що публічні інвестиції, питання їх заключили, ну, підняли на рівні всієї держави, однак мало хто розуміється в цьому через те, що наші спеціалісти постійно їздять, навчаються і покращують роботу. Я думаю, нам все вдається. Тільки в цьому році ми розробили величезну кількість стратегічних документів, такі як план дій сталого енергетичного розвитку та клімату по співпраці з угодою мерів. Ми в цьому напрямку дуже гарно поспівпрацювали з Дніпровською політехнікою, і на найближчій сесії ми його затвердимо. Також у нас є стратегія розвитку громади, стратегія екологічної безпеки, муніципальний енергетичний план, програма комплексного відновлення території. Наша громада в напрямку стратегічних документів одна із передових в області. Ми ні за ким, ну, ні з ким не порівнюємося, не ганяємося, однак ми показуємо гарний результат через такі стратегічні планування, таку стратегічну роботу. Це гарний результат по залученню інвестиційних коштів, на що ми дуже сподіваємось. І наостанок хочу подякувати всім старостам, які беруть на себе відповідальність і активно працюють кожен в, по своєму напрямку і в своїх старостинських округах. Всім дякую. Питання є якісь?